Отже, напевне, про перспективи перемир'я ми ще з вами поговоримо трошки далі, але загальна картина. От на тлі швидкої домовленості між Індією і Пакистаном, про яку ми сьогодні почули, чи не має Путін вигляду невиліковного божевільного, що проти нього варто застосувати, я не знаю, методи важкої медикаментозної терапії з хірургічним втручанням нейрохірурга та подальшою ізоляцією?
Ну, я би зараз не казав би про важкі захворювання, залишив би це все-таки психіатрам. Вони краще нас з вами поставлять діагноз і оберуть лікування. Але те, що, на жаль, ми і всі заручниками є на нашій планеті геронтократії, як наслідок розвитку медицини для найбагатших людей, то, по-моєму, це вже очевидний факт. На жаль, ми бачимо серйозний розрив між суспільним розвитком, технічним, медичним розвитком і тим, як демократії встигають адаптовуватись до цих нових реалій. І зрештою ми зараз бачимо, як змагаються між собою дитячі травми, реванші, амбіції, які можна звести лише до однієї мотивації – встигнути. І ціла низка діячів з серйозними цифрами в паспорті і на рахунках намагаються зараз встигнути, надолужити свої дитячі травми і реалізувати свої амбіції. Один плішивий карлік поруч з Україною, магнум опус вирішив свого життя зробити з того, щоб знищити українську державність, вважаючи, що йому вдасться те, чого не вдавалося до нього. Ціла низка, до речі, біографів російських, зокрема тих, хто працювали над аналізом путінського режиму, неодноразово сходилися навколо образу Катерини II, який наслідує Путін. Що направду він там не Грозним, чи Ніколаєм, чи Петром Першим надихається, а перш за все Катериною. І тому є ціла низка підтверджень. І от я думаю, що певна ідея знищити українську державність – це, зокрема, ремейк туди, в часи Катерини II.
Ну, що ж, я тут більше хотів би, напевне, почути вашу аналітику і щодо думок наших західних партнерів, оскільки з Індією та Пакистаном вдалося домовитися досить швидко. Здається, Рубіо написав, що вони витратили на це 48 годин прямих перемовин, можливо, трошки більше, але він написав про 48 годин. При тому там було принципове протистояння і там держави озброєні ядерною зброєю. Тобто, в принципі, можна було і не відступати, і триматися своїх, розуміючи, що ніхто там до крайнощі не піде, але якщо підуть до крайнощі, то це буде вже все, кінець обом країнам. Проте вони погодилися досить швидко, не дивлячись на те, що сьогодні, наприклад, загинув навіть лідер пакистанської військової авіації, якщо правильно переклав посаду. Він загинув від ракетного удару індійської армії. Разом з ним загинули 4 пілоти, тобто суттєва втрата, але це не перешкодило досягнути перемир'я і припинення вогню.
Ну, перш за все, подивимося, як воно буде дотримуватись, це раз. Два, це не 48 годин, а ціла низка зусиль ще представників арабських країн і інших країн регіону, які також включалися в цей процес, хто не зацікавлений в ескалації його. Тому тут заради об'єктивності треба сказати, що це Сполучені Штати переговори вели 48 годин, але до того передував цілий ряд багатосторонніх і двосторонніх консультацій човникової дипломатії з обома сторонами конфлікту. Третій момент. Обидві сторони, ні Індія, ні Пакистан, не готові зараз йти на повномасштабну війну як сценарій 1, скажімо так, сценарій А. Для них, для обох зараз війна є певним елементом вимушеності і збереження обличчя і потреби продемонструвати свою рішучість. Ми бачимо, як ескалація з обох боків відбувалася обмеженими кроками з чітким окресленням того, що у випадку відсутності відповіді ескалації далі не буде. І кожна зі сторін доволі стримано себе вела, демонструючи свою силу, намагаючись не розширювати театр бойових дій, не втягувати інших суб'єктів, не погрожувати ядерною зброєю і багато всякого іншого, скажімо, що можемо віднести до відносної стриманості і відповідальності сторін. Чому? Бо за 70 з гаком, трішки менше 80 років, можна було спостерігати, якщо не помиляюсь, більше 15, по-моєму, навіть 16 ескалацій між Індією і Пакистаном. Із них 4 можна характеризувати як війна, і 12 як ескалації воєнної ситуації. В таких умовах сьогодні 17-та ескалація цілком собі є частиною їх традиційних відносин вже майже як 80 років. І нічого не свідчило про те, що ця ескалація може вийти за рамки масштабів тих ескалацій, які були раніше. У Індії вже почала просаджуватися валюта. Я думаю, що вони в цьому мало зацікавлені, тим паче на тлі протистояння і територіальних спорів, суперечок, і при цьому наявність стратегічної конкуренції в регіоні з Китаєм. Індія не хотіла би, очевидно, послабити з Пакистаном для того, щоб в результаті цього виграв Китай, який просто спостерігає, у якого також, до речі, 1/3 фактично Кашміру знаходиться в руках. Пакистан, він менший від Індії. Звісно, пропорції далеко не різниці їх не такі, як в Росії, України. Пакистан слабший від Індії всього в декілька разів, ну, десь плюс-мінус по різним показникам, там можна дивитися, але інтегрально десь близько 4 разів.
Відповідно, у Пакистана є всі можливості ощетинитися, і це країна озброєна до зубів з високим рівнем готовності себе захищати. Тому і Пакистану, звісно, є потенціал тримати оборону, є потенціал стримувати Індію, ну але будемо чесними, Пакистан не зацікавлений в тому, щоб йти до кінця з Індією, тому що в будь-якому разі для нього це оборонна війна, а не наступальна, і він не має змоги перемогти воєнним способом Індію. Тому, судячи з усього, зараз ми, не дивлячись на те, чи буде припинення вогню, чи навпаки воно буде зірвано, бо ще витки ескалації, але ми не спостерігаємо повномасштабну війну, яка буде йти до розгрому і буде тривати роками. Це і близько не російсько-українська війна, це загострення хронічного конфлікту, і таких загострень більше ніж півтора десятки вже було за менше ніж століття.
Ну, Україну і Російську Федерацію теж пов'язують 300 років війни щонайменше. Вона перебувала в різних фазах, з різним успіхом. Згадаємо ще навіть Сагайдачний там вже й до Москви дійшов майже і спалив, тільки поляки відмовили, польський король сказав, попросив цього не робити, бо йому був потрібен васал. По-різному було. Тож повертаємося до того, що відбулося сьогодні в Києві. Ми почули досить багато гучних заяв, як від європейських лідерів, так почули ми оптимізм і з боку Кіта Келлога, тобто з боку американської сторони. Проте питання дня. На цьому тлі ентузіазму в Києві, в Європі, в Штатах, але, по суті, російської реакції, там хто, тільки Медведєв відреагував, і Пєсков написав, що ці заяви носять конфронтаційний характер, здається, так він охарактеризував. А на вашу думку, взагалі, ми можемо розраховувати зараз і робити заяви, не отримавши реакції від Російської Федерації?
Ми можемо припускати, яка буде реакція Росії, і можемо говорити про те, що зробила коаліція рішучих. А відбулося одразу декілька дуже важливих речей. Перша – це дійсно такий переламний момент, поява ультимативної ініціативи по відношенню до Росії. До цього не було ультиматумів, а тим паче узгоджених між собою Україною, Європою і Сполученими Штатами. І ось він з'явився. Або припинення вогню, або буде посилення санкцій і протистояння Росії. Другий момент. Це порядок денний є припинення вогню, ультиматуму вже створений і нав'язаний Україною і Європою, тобто європейцями, нав'язаний Сполученим Штатам. Це вже не прості варіанти аля давайте зараз просто зупинимось і не будемо стріляти, комусь віддамо території, що ще пропозиція аля команда Трампа. Без будь-яких взагалі запобіжників, без будь-яких серйозних санкцій у випадку невиконання, коли Венс говорить, Україна погодилась на 30 днів перемир'я, це чудово, а Росія не погодилась, ну погано, але ми рухаємося далі. Ну це несерйозно. Європа зараз узгодила, продала це фактично Сполученим Штатам, створила коридор дій, в якому інакше Штати не можуть діяти, і тепер нав'язує цю ультимативну позицію Росії. І Росія стоїть перед вибором. Путін тепер в розтяжці. Сказати чорним по білому. Або переговори, або війна. Продовжується війна, чи вступаємо таки в переговори. Якщо Путін обере переговори, то тоді є перша зарубка на фюзеляжі західної коаліції, коаліції рішучих. Путіну прийшлось йти на припинення вогню без будь-яких умов. Хоча Путін весь час в переговорах до того намагався дорого продати будь-яке припинення вогню. Якщо Путін не погоджується на нього, то тоді діє абсолютно інша логіка. Повернути до Сполучених Штатів і сказати, а тепер оті самі санкції. Трамп, ти ж не лузер, ти ж не хочеш виглядати слабаком. Ти ж казав, що якщо що, будеш тиснути по Росії. І от узгоджений сценарій. Європа буде підштовхувати Штати до того, щоб серйозно вдарити по Росії і почати серйознішу підтримку України зброєю. Таким чином легітимізується в новій вже трампівській реальності підтримка України. Це вилка, в яку зараз було вігнано Путіна, який перебрав карти, набираючи 21, набрав 22, і його карти згоріли. У нього було 100 днів Трампа, в які можна було чогось виторгувати. Трамп міг піти на ті кроки, які він тепер вже ніколи не зможе піти через ризики внутрішньополітичні для себе. Але в Росії вирішили, що вони, як завжди, діють по принципу казки Пушкіна, свого такого улюбленого про золоту рибку, і тепер вони не хочу бути дворянкою столбовою, а хочу бути морською владичицею. І ось вони опиняються біля розбитого корита. В чому можуть бути пастки для України? Бо загрози не пройшли. Ще частина залишається. Ну, перша, це очевидно. Росія може піти на ескалаційні кроки, які вона тримала зараз в рукаві, якими лякала. Це, зокрема, додаткові масовані обстріли України і цивільних, мається на увазі міст, це, можливо, використання «Орешника», подібного озброєння. Вони би в будь-якому разі його використовували, але зараз вони можуть аля у відповідь це використати. Друге, це можливість того, що у Трампа спробують наполягти на двохсторонніх без посередників, без гарантів переговорах України і Росії. В такому випадку ми потрапимо в ситуацію, коли немає свідків, і коли знову розпочнеться довгий пінг-понг в тому, хто кого до чого примушує, хто не йде, хто погоджується, хто не погоджується. І все це буде затягнуто гумка переговірна, яка не нестиме в собі жодного конструктиву, а війна при цьому триватиме. Тобто буде одна велика імітація. Третя можлива пастка – це якщо зараз Росія погоджується, говорить, що Україна зірвала це перемир'я, а Сполучені Штати не готові, оскільки саме вони делеговані моніторити припинення вогню, сказати прямо, що Росія порушила. І кажуть, ну треба встановлювати, треба розбиратися і все інше. В такому випадку може створитися ситуація, коли піде по швах коаліція Європи і Сполучених Штатів трансатлантична, коли Європа вийде і прямо скаже: Росія порушила, ми вводимо санкції, чекаємо того самого від Сполучених Штатів. А Сполучені Штати скажуть, що це Європа хоче воювати, а ми вважаємо, що треба розібратися, розслідувати тощо.
Відтак, як можна тоді оцінити? Окей, є погрози, є заяви. До речі, ми обговорювали раніше, що найжорсткіші санкції для Російської Федерації – це буде саме енергетичний сектор, навіть не банківський. І зараз були саме розмови про енергетичний сектор. Наскільки вони жорсткі, цього ніхто не знає. Проте, у тому, що, як ви сказали, Путін переграв свої карти і набрав 22 замість 21, то в нього з'явилась нова карта, в нього з'явився Сі Цзіньпін на його параді Побєдобєсія, і очевидно, що це було або сигнал для наших західних союзників, що Російську Федерацію, скоріш за все, ніхто не залишить, так би мовити, сам на сам із західним світом, і тим більше не допустять програшу Російської Федерації у війні. Або ж Сі Цзіньпін приїхав вже підготовлений після перемовин з Трампом і, можливо, він напучував Путіна до думки, що йому все ж таки варто пристати на пропозицію, яка пролунає на наступний день. Тобто я маю на увазі на сьогодні. Який варіант, на ваш погляд, ймовірний, або там буде щось третє?
Ну, ми про це дізнаємося вже найближчим часом, буквально в залежності від того, яка буде поведінка Росії і Китаю. Обидві версії зараз мають право на існування. Як те, що Трамп приїхав з певними меседжами, верніше, Трамп, Сі Цзіньпін приїхав від Трампа, так і те, що навпаки, Сі Цзіньпін і Путін домовились, і Путін розплатився Сі Цзіньпіном, зокрема, за те, щоб виграти час.
Сі Цзіньпін.
Бо весь цей парад в Москві – це був не парад путінської перемоги, це був парад Сі Цзіньпіня на виїзді в Москві. Сі Цзіньпін привіз з собою лідерів, було трішки більше 20 лідерів, з них більше половини це забезпечив Сі Цзіньпін. Його двосторонні зустрічі на полях там відбувалися, його контингент був присутній на параді, другий за чисельністю підрозділ.
Також Сі Цзіньпін отримав цілу низку потрібних для нього контрактів з Росії, оплат, не здав жодного кроку ані по Сілі Сибірі, ані по іншим проектам. Тобто по всім параметрам це був просто бенефіс для Сі Цзіньпіня і його перемога велика. Що він отримав з результатом? Як мінімум демонстрацію того, що Росія в його обоймі, і він є хазяєм, а Путін знаходиться вже в васальній залежності. Якщо раніше можна було казати, що Путін – це молодший партнер Сі Цзіньпіна, а Сі Цзіньпін старший партнер, і я кожного разу наполягав на тому, що немає наразі тотальної залежності, то зараз можемо сказати, що вони вже прямують до неї. Я би ще не сказав, що ця залежність існує, але лукашенкізація Путіна Сі Цзіньпіном відбувається на марші. І вже в геополітичному розрізі, я думаю, що навіть найнеосвіченіші і недосвідченіші представники команди Трампа мали би зрозуміти, що утримати Росію проти Китаю не вдасться. І я думаю, що саме такий меседж Сі Цзіньпін хотів отримати для зовнішньої аудиторії від свого іміджево для себе токсичного достатньо візиту в Москву. Тому наразі в переговорах, я думаю, що Китай думає відіграти свою посередницьку роль. І отут інтрига. Якщо Китай більше зараз готовий зіграти з Заходом в спільну гру, то тоді він мав би донести Путіну про те, що все, Володя, догрався, треба починати зупинятися. Ми підстрахуємо, щоб ти вийшов з обличчям врятованим в ситуації, але при цьому далі хапати вже ні, нікуди. Підтримувати в агресії не збираємося, по продовженні її. Або Путін розплатився достатньо для того, щоб Сі Цзіньпін сказав: окей, до кінця року є час, Путін точно планує ще літню осінню кампанію і лякає нею. І, відповідно, цілком вірогідно, що у Путіна розраховують на те, щоб покращити на полі бою свої позиції. І от після цього бразди переходять до Сі Цзіньпіня, і під кінець року Сі Цзіньпін каже: а ми готові відіграти роль посередника, і ось ми зменшили рівень амбіцій Росії, наприклад. От такі пропозиції ми кладемо на стіл. А Путін має погодитись з позиціями, які будуть узгоджені з Китаєм, і легітимізувати Китай як старшого, який говорить за Росію, і говорить з Європою, говорить з Сполученими Штатами. А Китай це вже буде розігрувати як актив. Росія буде його токсичним активом, яким він буде торгувати з Європою в царині європейської безпеки і забезпечення, тобто як власник цього біснуватого пса, якого він буде тримати на ціпку, на ланцюгу для того, щоб він не нападав на Європу і казати: Сполучені Штати вас захищати не готові, а ми просто будемо стримувати Росію, якщо ви з нами торгуєте, обмінюєтесь, наводите санкції, все інше.
І зі Сполученими Штатами як власним активом в глобальному протистоянні. Я думаю, що це 9 травня фактично стало моментом, коли Путін розплатився значною частиною зовнішньополітичного суверенітету Росії перед Китаєм за те, щоб виграти для себе час.
Ми побачили, що Європа надзвичайно, ну принаймні найсильніші країни Європи, надзвичайно консолідувалися у питанні України. І ця консолідація несе певний прецедент, певне повернення сили Євросоюзу. І от як на це реагувати Китаю, який, в принципі, планував поставити свою гегемонію в Європейському Союзі, взагалі на території Європи? Це були його далекі плани.
Китай хоче зайти в європейську колективну систему безпеки як гарант безпеки Європи від Росії. Він знайшов декілька слабких ланок. Зайшов на поле НАТО через Угорщину як слабку ланку, і показово, до речі, Угорщина не поїхала на 9 травня, як і, до речі, Алієв в останній момент відмовився, лідер Азербайджану. Хоча, якщо не помиляюся, азербайджанські війська були присутні на параді на Красній площі. І Сербія – це також, скажімо, країна, яка виявилася слабкою ланкою для Китаю. Пам'ятаємо зустріч Сі Цзіньпіна в Парижі, на якій обговорювалася виключно співпраця з Європою перед обличчям, зокрема, загрози Трампа в Сполучених Штатах. Тоді Трамп ще не прийшов. Сі Цзіньпін намагався встигнути посилити цей двосторонній порядок денний. А вся ця історія з митними війнами Трампа ще більше змушує інші країни задуматися над тим, як узгоджувати між собою свої економічні, торгівельні, інші плани, в тому, щоб не потрапляти під удар від Трампа. До речі, можна подивитися, що значну частину втраченого американського ринку Китай зараз замінив європейським. І в Європі радо приймають китайські товари з тих груп товарів, які не несуть загрози для європейської безпеки. Ну, хотілося би сказати, що завжди, але там можна знайти певні товари, які можуть нести, зокрема по системам розумних міст і так далі, високих технологій, систем зв'язку тощо. Але, тим не менш, співпраця Європи і Китаю нарощується на тлі Трампа. А от російсько-українська війна і зараз те, що Трамп знаходиться в підвішеному стані, внутрішньополітичному, йому потрібно змінювати стратегію, Європа зацікавлена не втратити Трампа, це створює точки зближення зі Сполученими Штатами і можливості зменшення цього митного протистояння, що не влаштовує Китай. І от таким чином зараз фактично у Європи є золота акція, якою Європа і грає, як по відношенню до російсько-української війни в бік Трампа, так і по відношенню до Сі Цзіньпіна в в напрямку, мається на увазі Китаю, своїм ринком. Ключовий момент у те, що Європа знайшла в собі сили виступити геополітичним суб'єктом. І ми бачимо вже сьогодні четвірку. До тріумвірату додалася ще Польща. Не знаю, чи так залишиться, чи до цієї четвірки додасться ще Італія п'ятою, чи, можливо, випаде Польща, тому що зараз так виглядає, що Польща була присутня і її запрошено було, назвемо так, Британію і Францію для того, щоб врівноважити Німеччину. Цілком вирогідно, що особливо після підписання чергового договору між Францією та Польщею може йти мова про певну гру в партнерство для балансування можливих амбіцій Німеччини. Але подивимося, як це буде відбуватися, поки ми бачимо від 3 до 4 лідерів Європи, і колективна Європа в цілому зараз прокинулася. І це, звісно, не може не непокоїти ані Пекін, ані Москву, ані Вашингтон. Для нас, ми з вами чудово розуміємо, що ключові партнери в російсько-українській війні і в тих викликах, які стоять перед нами, це перш за все європейці. Причому ті європейці, які з першого дня війни з 2014 року разом з нами. Це ті, які війшли в коаліцію рішучих, це частина Центральної Європи, Балтійські країни, це Британія, це скандинавські країни, це ті, на кого ми можемо дійсно спертися в тяжку хвилину.
Дякую вам, пане Олеже, надзвичайно за аналітику, за те, що знайшли час на розмову. Є дещо, на що я буду звертати увагу найближчим часом. Зокрема, я пропустив це протистояння і це балансування між Польщею і Німеччиною. Вам хорошого вечора і до наступних ефірів.
Навзаєм.
Олег Саакян, політолог, був на зв'язку зі студією.